Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Один з учасників недавніх перемовин між Росією і Україною щодо припинення війни, яку злочинно розв'язав Володимир Путін проти нашої країни, лідер так званої ЛДПР Леонід Слуцький, тепер закликає до повної капітуляції України в якості головної умови для проведення нових перемовин між Москвою і Києвом. Раніше Слуцький вже виступав із заявою, у якій говорив, що Москва готова знову розпочати переговірний процес, якщо тільки до цього буде готовою українська сторона. Однак, очевидно, що після цієї заяви Слуцький отримав на горіхи від своїх кураторів з російських спецслужб, і його примусили записати спеціальну заяву, у якій він озвучує те, що насправді бажає російський фюрер разом із своїм найближчим оточенням. Не варто повідомляти, що Леонід Слуцький, який є тільки одним з депутатів Державної думи Російської Федерації, до цього найближчого оточення не входить і нічого не вирішує, а лише озвучує те, що йому наказує начальство. Що ж тепер начальство наказало Леоніду Слуцькому? Закликати до повної капітуляції України як до єдиної умови щодо припинення війни, розв'язаної Володимиром Путіним проти нашої держави, значно скоротити свої збройні сили і провести так звану денацифікацію на всій території України. Ми досі, до речі, не знаємо, що російське політичне керівництво вкладає в це поняття денацифікації. Та ні, напевно, знаємо. Після того, що російські злочинці робили на Київщині, після бомбардування Маріуполя і Харкова, після знищення українських міст і сіл, після вбивств, після гвалтувань, після намагання грабувати все, що погано і добре лежить. Ми розуміємо, що денацифікація з точки зору Путіна, Шойгу, Лаврова, Медведєва, Слуцького та інших російських військових злочинців є повним знищенням українського народу. Можна сказати, остаточним вирішенням українського питання за прикладом куміра Слуцьких і Путіних Адольфа Гітлера, який саме таким чином намагався вирішити єврейське питання. А ми бачимо, що сучасна Росія – це четвертий рейх, який намагається в усьому, навіть в деталях, бути схожим на гітлерівську державу. Не дивно, що сам Володимир Путін так своїми манерами є схожим на Адольфа Гітлера. Та й подивіться на виступи Слуцького. Це ж звичайна пропаганда типового нацистського бонза.
І таким чином можна перекласти заяву Слуцького з дипломатичної мови на реальну. Леонід Слуцький пропонує українському народу закінчити життя самогубством просто тому, що так хочеться Слуцькому і тому, що так наказали Путін, Лавров, Шойгу, Медведєв і компанія. Адже ми прекрасно з вами розуміємо, повна капітуляція України при роззброєнні її Збройних сил та зачищенні всіх, хто виступає за те, щоб Україна залишалася Україною, може закінчитися тільки повною окупацією української території російськими бандитами. І навіть ті, хто погодиться на таку капітуляцію, будуть знищені і вигнані зі своєї землі упродовж найближчих років. Ми маємо справу із жорстокою, підступною, підлою людиноненависницькою державою, яка готова вбивати, яка бажає вбивати, і населення якої здебільшого підтримує цей злочинний курс свого президента Володимира Путіна. Та ба більше, саме цей курс більшість росіян сьогодні і підтримують. Навіть ті, хто не погоджується із економічною політикою Володимира Путіна, кому не подобається недемократичність російського президента та фактично винищення ним опозиції, відразу ж стають прихильниками Путіна, коли мова йде про те, що можна без всяких проблем знищувати чужу територію, приєднувати її до Росії, вбивати її мешканців. Це те, що є, я б сказав, хворобливою національною ідеологією теперішньої Росії, яка зміниться тільки після свого остаточного краху і денацифікації. Ось дійсно, де треба проводити денацифікацію, це на території самої нацистської федерації. І мені здається, що після таких заяв, які робить Леонід Слуцький, це очевидно для кожної людини, яка має хоча б якийсь здоровий глузд. Вже коли перемовини між російською і українською делегаціями розпочиналися на території Білорусі, а потім у Стамбулі, я відразу казав, що перемовини ці не призведуть до будь-якого реального результату. Тому що росіянам, цим зухвалим агресорам, не потрібні ніякі перемовини. Їм не потрібний мир. Єдина можливість у Путіна та його кримінальної камарілії залишитися при владі в Російській Федерації – це провадити війну. Саме з тих причин, про які я вам і кажу. Росіяни можуть не підтримувати політику Путіна і економічну, і внутрішній курс дивакуватого російського президента. Але коли мова йде про загарбання чужої території, весь російський народ консолідується навколо свого вождя. І єдине, що може загрожувати Путіну з точки зору збереження його режиму, так це поразка. Поразка на українській чи будь-якій іншій землі. Адже росіяни, як про це свідчить вся історія цієї держави, позбавляються саме тих правителів, які зазнають поразки у загарбницькій війні. І перша і друга російські революції у ХХ сторіччі відбувалися саме тому, що уряд зазнавав поразки у загарбницькій війні. А коли уряд оголошував цю загарбницьку війну, росіяни бігли до імператорського палацу із криками «Боже, царя храни! Боже, царя храни! Царствуй там, царствуй!» Всяка така гидота. А коли виявлялося, що загарбати територію не вдається, імператор відразу ставав їхнім найбільшим ворогом. Тому вони ненавидять своїх правителів, які виводили війська з чужих територій. Ненавидять Горбачова, але будуть боготворити Путіна за кожну вбиту українську дитину, за кожне загарбане українське місто, за кожний зруйнований український дім. І з цією реальністю потрібно жити, якщо ми розуміємо, з яким ворогом ми маємо справу. Якщо ми розуміємо, чому зухвалий Леонід Слуцький передає нам побажання свого підлого начальства капітулювати і знищити Збройні сили. І обіцяє вбивати всіх, хто притримується нацистських переконань. Пане Слуцький, якщо б ви дійсно хотіли вбивати всіх, хто притримується нацистських переконань, вам варто було б здійснити харакірі в прямому ефірі. Але перед цим знищити Путіна, Медведєва, Лаврова, Шойгу та інших російських керівників. Повний перелік я можу вам з радістю передати, коли ви все ж таки наважитеся на боротьбу із справжніми нацистами, які засіли в зловонному Кремлі. Дякую. Будь ласка, залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Дякую і миру вам. І перемоги. Хай щастить!